Був Антон, а став Тоня. Українські прикордонники на виїзді з країни затримали чоловіка, який почав їм доводити, що змінив стать і має право виїхати за межі країни. Про це на зустрічі з журналістами розповів заступник начальника штабу, начальник відділу організації прикордонного контролю Західного регіонального управління Держприкордонслужби Ігор Матвійчук.
Такий цікавий випадок був, зовсім підробка медичних документів, де чоловік призовного віку е, стверджував і потім офіційно отримав в органах РАЦС те, що він змінив стать на жіночу, і був Антон, а став Тоня. Така був такий випадок, але разом з тим стать він не міняв, тобто тільки поміняв документи медичні.
За словами Ігоря Матвійчука, українці все частіше вдаються до різноманітних схем, щоб не піти в З С У і виїхати за кордон. Для цього здебільшого укладають фіктивні шлюби з жінками з інвалідністю та багатодітними матерями, а схема виїзду за кордон за системою «Шлях» стала використовуватися рідше.